2023 рік був не менш важким, ніж попередній, кажуть обрані від партії «Слуга народу» депутати Бердичівської міської ради. Однак вони були вже готові до цього та мали чітко визначену мету – зробити усе можливе для наближення нашої перемоги над окупантами. Гуманітарний штаб Бердичівщини продовжив свою роботу, завдяки чому допомогу отримували українці трьох категорій – військові, внутрішньо переміщені особи, а також жителі деокупованих територій.
В цьому році ми їздили дуже часто до військових: Харківська, Донецька область, Херсонська область. В Херсонську область ми більше їздимо туди до людей, до населення.
Функціонування штабу можливе завдяки співпраці з меценатами, а також з жителями Бердичева. Анна Левандовська розповідає, часто до волонтерської діяльності долучаються навіть діти.
Перед тим, як виїхати на деокуповані території, наприклад, ми ж формуємо там умовно 1000 продпакетів. І діти приходять і допомагають. Тобто це насправді дуже вражає, тому що наші діти – це просто, ну, це такі справжні українці.
Окрім допомоги Збройним силам України, депутати займалися і розвитком Бердичівської громади. Цьогоріч вдалося реалізувати проєкти, які почали ще до початку повномасштабного вторгнення.
Нашою фракцією спільно з народним депутатом України Богданом Кицаком було ініційовано відкрити майданчики. Це майданчик з міні-футболу, майданчик з волейболу та скейт-парк. Хочу сказати, що щасливі діти, які проводять там час, і батьки з дітьми, це насправді дуже така локація, яка як магніт, знаєте, і я вважаю, що добре, що ми доробили те, що ми почали до повномасштабного вторгнення.
У Бердичеві вже декілька років будують басейн, однак досі не вдавалося завершити усі ремонтні роботи. Для того, аби швидше вирішити це питання та відкрити басейн для відвідувачів, Бердичівська міська рада цьогоріч дофінансувала частину суми.
Також хочу сказати, що в цьому році у нас була трьохденна поїздка в Польщу, в місто Плонськ, де ми комунікували з приводу того, щоб підписати меморандум про співпрацю. І після цієї поїздки нам вдалося відправити дітей військовослужбовців в табір в місто Плонськ, щоб вони відпочили. Чесно, дуже цим пишаюсь. Наші дітки, військовослужбовці, змогли трішки переключитися і відпочити від сирен.
Щомісяця бердичівські депутати проводили прийом громадян. Жителі мали можливість звернутися до обранців за допомогою у вирішенні своїх проблем.
Люди приходять на прийом, люди дзвонять, люди пишуть на електронну почту, де маємо можливість допомогти, завжди допомагаємо.
Анна Левандовська разом з Богданом Кицаком провели зустріч з радником міністра охорони здоров'я щодо створення реабілітаційного відділення на базі Бердичівської міської лікарні. Депутатка каже, наразі це надважливо, тож вони і далі працюватимуть у цьому напрямку для того, аби надавати пацієнтам якісні медичні послуги.